Вітаю вас! Реєстрація та авторизація. Все, що потрібно для отримання максимальної користі від MasterSmeta, це потрібно мати мобільний телефон зі встановленим додатком Telegram та Google аккаунтом, простіше кажучи, пошту Gmail. В даному випадку телефон виступає в ролі ключа і дозволить входити в аккаунт MasterSmeta на інших комп'ютерах, де не встановлено програму Telegram або є якісь труднощі зі входом за допомогою Google аккаунта. Це може бути ситуація, коли ви захочете попрацювати з кошторисом на чужому комп'ютері, наприклад, у товариша вдома або в офісі. При такому підході взагалі не потрібно запам'ятовувати будь-які паролі при роботі з кошторисом в MasterSmeta. Хоча при бажанні ви можете встановити до свого логіну ще й пароль, а логін також є обов'язковим, якщо хочете працювати з кошторисом на чужому комп'ютері. Реєстрація та подальші авторизації займають не більше 5 секунд. Після першої реєстрації обов'язково прив'яжіть до свого аккаунта інший варіант для подальших авторизацій. Наприклад, якщо реєстрацію ви пройшли за допомогою Google аккаунта, тоді обов'язково прив'яжіть Telegram. І навпаки, якщо реєстрацію пройшли за допомогою додатку Telegram, тоді обов'язково прив'яжіть Google аккаунт. Це дозволить мати альтернативний варіант входу в систему MasterSmeta, якщо раптом будуть якісь труднощі зі входом з одним з цих варіантів. Тож почнімо. На сайті натискаємо кнопку «Увійти». Я перший вхід в систему, тобто реєстрацію, буду проходити на своєму домашньому комп'ютері за допомогою свого телеграму. Але потім зможу входити на сайт із телефону за допомогою того ж телеграму. Ви ж можете перший вхід реєстрацію пройти з свого мобільного телефону. Натискаємо «Авторизуватися через Telegram». Після натискання у нас є 10 секунд, щоб в Телеграмі натиснути кнопку «Запустити», після чого ми будемо зареєстровані або авторизовані. Якщо пройде 10 секунд, то ми не зможемо пройти авторизацію в цей момент, про що ми отримаємо сповіщення. І потрібно буде знову натиснути кнопку «Авторизуватися через Telegram». Давайте поки що закриємо це вікно, адже вже пройшло 10 секунд, і ми побачимо це сповіщення. І як бачимо сповіщення, що час авторизації вичерпано, спробуйте ще раз і в Телеграмі натисніть кнопку «Запустити». Окей. Ще раз натискаємо кнопку «Авторизуватися через Telegram». Тут бачимо сповіщення про те, що браузер хоче запустити програму Telegram, даємо на це згоду. В Телеграмі запускається чат-бот.
І ми тиснемо, пам'ятаємо про 10 секунд і тиснемо «Запустити». Все, після цього я вже зареєстрований і авторизований на сайті. Щоб це побачити, просто звернемо чи закриємо Telegram, повернемось на сайт, як бачимо, що я вже увійшов в систему. Давайте на хвилинку повернемось до Telegram. Тут я хочу звернути вашу увагу на кнопку «Вихід». Оскільки повідомлення в Телеграмі приходять на всі наші пристрої, де встановлено Telegram, то й на телефоні також буде ця кнопка. І якщо я попрацюю на комп'ютері і забуду вийти з системи, і вже десь по дорозі додому чи на роботу я згадаю, що не вийшов з кошторису, то я просто на телефоні в додатку Telegram натисну цю кнопку «Вийти». І все, на всіх пристроях, де був відкритий кошторис, буде ініційовано вихід із системи, що дуже зручно, особливо якщо працювати у знайомого чи колеги на його комп'ютері. Тиснемо і перевіряємо. Якщо на сайті перейти на якусь сторінку або оновити цю сторінку, то система нас викине. Перевіримо. Да, система нас викинула. Поїхали далі. Окей. Знову заходимо в систему і переходимо на сторінку профіль. Знову авторизовуємось. Переходимо в профіль. Перше, що необхідно зробити, це прив'язати Telegram або Google аккаунт. Як бачимо, зараз у мене Telegram, бо я через нього зареєструвався. Для того, щоб прив'язати, просто натискаємо. А також обов'язково вписуємо свій логін латинськими літерами, наприклад, нехай це буде Вова. Так, Вова з великої літери, адже це має значення. І пароль, якщо бажаєте. Тут можете ввести свій пароль або залишити поле порожнім, а система сама згенерує пароль і відправить вам на пошту і Telegram. Для цього тут потрібно поставити галочку «Змінити пароль» і натиснути «Зберегти». Як бачимо, нам на Telegram прийшов наш логін і наш пароль. Тепер вийдемо із системи і розглянемо варіант входу в систему на чужому комп'ютері.
Тут використовуємо свій логін і Telegram, на який прийде код. Тиснемо кнопку «Увійти по коду через Telegram». Далі тут вводимо свій логін і тиснемо кнопку. Як бачимо, на Telegram прийшов код, який потрібно ввести в це поле. Вводимо код і натискаємо Enter. Все, як бачимо, ми знову ж авторизувались. Коли ми попрацювали з своїм кошторисом, ми натискаємо кнопку «Вийти» або тут, або в Телеграмі на телефоні. І все, ми вийшли. Ось так просто проходить реєстрація та авторизація при роботі сервісу MasterSmeta. Не забуваємо підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, бо далі буде цікавіше та інноваційніше. На все добре, до зустрічі!